Так, всім привіт. Робив я збір на заряджайки. Там накидали щось порядка 2000 гривень. Я точно не скажу, бо я знімав там в два етапи. Один раз замовив одні дисплейчики і плати, другий раз замовив ще інші дисплейчики. Ну, десь 2000 на це все потратив. В ітозі отаких 5 корпусів я вже надрукував і зібрав. От можете подивитися, як воно там всередині все виглядає. В принципі, нічого складного. Робив так, щоб собі поменш напряжного. Клац-клац, запхнув. Кришечка на защолках, просто вставляється, защолкується і все. <clears throat> Власне, така проста конструкція. От розробив ще другу конструкцію таких корпусів, теж ще 4 штуки вже друкуються. Так як у мене принтера свого нема, то друкую на робочому місці, так сказати, використовую ресурс доступний. Для чого взагалі вони треба? От є у наших FPV-шників, наприклад, батка FPV-шна. Треба зарядити якийсь пристрій, щоб не тягати павербанки, тим паче буває, що пристрої потужні. Підключаємо цю річ. У неї є USB-вихід на 65 Вт. 65 Вт — це досить непогано. Паяльник спокійно можна живити. Будь ласка, 21 вольт. Якийсь ноутбук, якусь зарядку до рації, та що завгодно, коротше говоря. Так що дякую всім, хто донатить, хто підтримує цю справу. Якщо будуть якісь ресурси побільші доступні, може, баток назбираю ще також розішлю по хлопцям. А поки концентруюся от на таких маленьких речах. Як є вільний час, то роблю. Все, гарного всім вечора, верніше, доброї і тихої всім ночі. Побачимось у якихось наступних відео.